Дівчата, всім привіт! Дуже б хотіла з вами онлайн поговорити, я б хотіла зворотній зв'язок, почути вас, побачити, але будемо і так, коротеньке відео буду вам записувати і розповідати. Саме перше, дівчата, це щоденник. Ви свій блокнотик, де ви плануєте ваше харчування. Якщо ви не плануєте, там буде хаос. Скажу по собі, тому що у нас завжди случаються якісь форс-мажори. А, діти, чоловік, батьки, там, сусіди, тут те случилось, тут щось ще. І це все, ваше харчування уходить на другий план. Якщо ви його не пропланували, там буде взагалі все плохо. А, це перше, обов'язково ми плануємо. Друге, а, пишемо воду, скільки ви хочете пити, скільки у вас норма, да, на сутки. І третє, ви себе перевіряєте, поки ви не навчитеся, через місяць-два ви не привикнете їсти правильну їду, не привикнете там до нормального споживання білка, що я вже бачила там а, Іщенко Юля, потім ще Таня Антоненко і ще хтось ще там, а, і Таня Прокопчук. У вас причина в наборі ваги недостаток білка. Тобто ви, коли мені своє меню розписували, це вже видно, да, хто чим нарушає. От у вас недостатньо білка в раціоні, тобто ви маєте до цього привикнути. І тут ви себе перевіряєте. На добу у вас має бути чотири-шість порцій білка. Порції білка я вам ці всі прописувала. Тобто ви беріть блокнотик, випишіть собі десь там на блокнотику, що має бути. Да? Риба, риба може бути люба. А, але не сольона там і так далі. Тобто варена, запечена, ось таку ми, ми, таку ми їмо. Да? А, порції вам розписала, тобто ви себе перевіряєте. Запланувала собі, що я буду кушати, написала, скільки я маю завтра випити води, і перевірила саму себе, порахувала, скільки порцій білка в день у мене є. І, дівчата, тепер саме головне, що таке білок? Да, от якщо ви знаєте, я думаю, що ви всі уверенно, всі практично знають, дуже багато інформації, дуже багато інформації відносно правильного харчування, що це таке. А, Почнемо з головного. З чого складається наша клітина? Тобто, да, от візьмемо наш організм, да, організм складається з органів, органи складаються з, з отдільних там тканин і так далі, і тому подобне, там соєдинительна, м'язова тканина, жирова тканина і так далі. От, і ці, кліт... ці тканини вже складаються далі із клітинок, самих клітинок. Да? А сама по собі клітинка, її основа – це білок. Якщо ви не доїдаєте білка, а у вашому організму нема строїтельного матеріалу для вашого організму. Чому? Тому що ви сьогодні це не та ви, які ви були десять років тому. Це навіть ми не говоримо про те, що ми у нас в мозок, да, наші убіждення, то, що ми робимо.
А, а це в тому плані, що наша клітина, вона не безсмертна. У кожної клітини, в залежності від того, де вона знаходиться, це шкіра, це очі, це серце, це м'язи і так далі, в неї є період существування, тобто період життя. Після цього клітина розрушається організмом і на її місці строїться нова. Тобто, щоб ви розуміли, що якщо при здоровому правильному харчуванні, при хороших фізичних нагрузках, ви, яка були десять років назад, і ви, яка зараз, тобто можна в сорок років виглядати краще, ніж в тридцять, по цій причині, що абсолютно вся ви – це ви нова. Всі, всі кліточки абсолютно, тобто немає нікого безсмертного. Якщо клітина вирішила не руйнуватися, да, тобто це ракова клітина, да? Тому що всі остальні клітка, клітинки, вони мають свій період прожив, ну, життя, скажімо так. Є тридцять, є дев'яносто днів, да, клітчатка, сітчатка глаза, вона довше там десь, по-моєму, цикл життя у неї десь десять років. Всі інші все строять. І якщо ви не доїдаєте білка, ваш організм не має з чого строїть нові клітини, тому що вони всі обновляються, обновляються, обновляються. Це перше. Друге, якщо относительно білка, це ще наш імунітет. Наші, от візьмемо нашу кров, да, там ці ферменти, якщо візьмемо нашу кров, то всі частинки крові, лейкоцити, лейкоцити, тромбоцити, лімфоцити, це все теж білок. Тобто оця причина з здоров'ям, коли у вас понижений гемоглобін, недостаток білка в харчуванні. Да? Плюс а, не заживають у вас рани, це недостаток білка, тому що мало білка, тромбоцитів недостатня кількість і у вас хуже заживаються ранки. Дальше, плюс наші ферменти, які амілаза, ліпаза, протеаза, які розщепляють їжу, яку ми їмо. Да? Тобто, от, ну, так кратко, амілаза, наприклад, розщепляє вуглеводи, протеаза розщепляє білок. Якщо ви білка недостатньо їсте, то опять же ж у вас будуть проблеми з харчуванням. Тобто люди, які беруть і п'ють ферменти з аптеки, перше, що їм треба було зробити, поміняти своє харчування і вживати достатню кількість білка. А що ще? Даже у нас во рту, в нашій слюні міститься білок муцин. Муцин, він білок, який в, перше, що потрапляє до вас в ротову порожнину, він убиває віруси, він убиває мікроби. Якщо у вас недостатньо білка, муцин не справляється з цим, тобто а, ваш імунітет буде хуже працювати, тому що задача цього муцина, щоб все, що попало в ротову порожнину, було уничтожено. І воно далі не пішло. І тобто, виходить, тут воно не уничтожено, воно йде далі до вас в організм. Це ще є таке. Да. І плюс імунітет. Всі антитіла, які в нас є в організмі, наш імунітет – це теж а, білкові клітини, тобто білкова природа в них. Недостаток білка, ви будете хворіти. Понимаєте? Тобто от, от, а, отак от. І що ще? От, а, теж є, бувають проблеми з гормонами, там щитовідка, там надпочечники, там а, І так далі. Опять же, починати це все треба з питання, тому що бувають жінки, там вони не можуть завагітніти. Да? А починають копати десь там в другій системі, да? А починається опять же, що тут. Недостаток білка, проблеми з ферментами, проблеми з гормонами і проблеми зі здоров'ям. Тому що саме перше, да, це е, от ви, да, ви прийшли на скинути лишню вагу, але саме перше у нас це є здоров'я, то, як ми себе відчуваємо. А, що ще? Що ще хотіла проговорити? Ще є такий момент. От буває, коли випадає волосся, сікуться ногті, лущаться, от не можуть вони отрости і так далі. Яка в цьому причина? Опять же, це перше, да, вітаміни, да, є вітаміни, які за це відповідають, але і недостаток білка. А от розкажу по собі, я коли після родів в мене страшно почало випадати волосся, я созріла на wellness pack, який до цього мене жаба душила, то лікар ще мені порадив относительно wellness pack вітаміни, да, це клас, це надо, але ще плюс протеїновий коктейль, ну, тоді я почала пити, тому що недостаток білка. Ось дивіться, у нас в нашому організмі є п'ять самих важливих органів. Це наше серце, мозок, легені, почки, печень. А білок, який ви їсте, в першу чергу піде на оці п'ять органів. А на волоси, на кожу, на ногті це піде в останню очередь. Тобто, якщо ви з'їли недостатню кількість білка, оці всі п'ять органів получать, получать білок, а остальні не получать. Тобто, понимаєте, в мене, коли була я на фітнесі тренувала, то дівчинка, жінка пила протеїн тільки для того, що каже, в мене не випадає волоси. Тобто вона якби їсть білок, але для волос недостатньо. Да? Дальше, плюс ми на кожен організм є определена норма білка, да? Тобто, от скільки ви повинні з'їдати щодня. Якщо ви увеличуєте свою фізичну нагрузку, ця норма збільшується. Що мається на увазі? Тобто ви починаєте більше рухатись, більше працюють ваші м'язи, а вони дуже енергозатратні. І а, тянуть на себе більше калоражу. Тобто, і тоді збільшується і норма білка, тому що мишці, от, наприклад, після великої фізичної нагрузки, вони теж потребують восстановлення. І туди, опять же, це теж білок. Тобто, тому що якщо ви а, хорошо занимаетесь, хочете класно заниматься, но ви не їсте достатньо білка, мышцы теж будуть розрушатися. Тобто, даже такий от є момент, що при фізичних нагрузках, недостатній кількості білка, ви, ви можете не досягнути результату при неправильному харчуванні. Взагалі, для хорошого результату, от в плані похудіння, да, то вісімдесят відсотків зависить від харчування і тільки двадцять процентів залежить від фізичних нагрузок. Якщо вони є, ви прискорюєте свій метаболізм, тому що мишці в состоянии покою зжигають дуже багато кілокалорій, і ви спите, вони працюють, тобто вони зжигають кілокалорії, те ж саме, як от таргет, да? Ми, ми спимо, він працює, те ж саме, працюють і мишці. Але якщо ви недостатньо з'їдаєте цього білка, То організм для того, щоб витащити білок, який треба йому кудись, він буде даже розрушати ваші мышцы. Тобто, наведу вам такий страшний примір, коли ви всі бачили з концлагерів людей, які там вони голодали, ви вспомніть, які от вони от як скелет, ну от кожа, но є жирова клітина. Тобто жир, він сам по собі, а, наш організм, він його не буде розщепляти. Підуть в, на розщеплення мышцы для получения енергії, для получения білка, жир не, тому що це запас. Сама по собі жирова клітина, її не можна роздавити. Тобто, якщо ви йдете на тренування, ви починаєте обматувати себе пленками, там, мазати кремами і так далі, може вас опять розстроїть, це не працює, тому що жирова клітина, її невозможно роздавити. Тобто, от, а, за рахунок фізичної активності, правильного харчування запускається ваш метаболізм, обмін веществ, і жирова клітина, вона зменшується, зменшується в обміні, її в об'ємі, сама по собі клітина зменшується, жирова, її менше не стає в організмі, зменшується її об'єм. Тобто це запас стратегічний вашого організму на случай, якщо буде голодовка, на случай, якщо буде плохо і не буде що кушати. Ну, ви поняли, да, це все. І коли цього всього недостатньо, вона жирової клітини витягує, ну це буде самий останній момент. Тобто от організм, коли бачить, що все хорошо, тобто от оце а, питання, яке я вам прописую, п'ять разів в день ми кушаємо з періодичністю два з половиною-три часа, це для чого? Для того, щоб привчити ваш організм, що все хорошо, немає голодовки, немає дієти, і він почне потихонечку вивільняти оцю енергію, тобто оцю жирову клітину, вона буде уменьшатися в об'ємах. Тому що до цього він вам її не дасть. Якщо ви будете сядете на дієту, він не отдасть жирові клітки. Тобто в об'ємі вони не зменшаться. Ви, не знаю, там вообще перестанете їсти, вообще буде все плохо. Тобто у вас теж вес не уйде. А тому задача цього п'ять разів в день ми кушаємо, да, плюс о, з періодичністю два з половиною-три часа. І фокус якраз саме на білку, щоб ваш організм получав достаточне кількість білка для самого організму, для построєння відновлення, оновлення всіх клітин, плюс, естественно, білок для того, щоб у вас був хороший імунітет, і плюс для того, щоб ви поддерживали свої мышцы в хорошій формі. Вот. А що ще? Одна із причин, сама головна, от именно в плані лишньої ваги, це якраз недостаток білка в раціоні. От я коли проходила обучення в одного дієтолога, і він каже: вічно жующий, вічно голодний. То есть, що имеется в виду? То есть булку, печенька і так далі – це углеводи. Вони не мають великого чувства насищення. І ви якби голодні, вам чого-то хочеться. Організм, він дуже мудрий, він все знає, де в нього там який вірус, де, де чого не вистачає і так далі. Но він це вам от прям так показати не може, поки ви не предпримете якісь усилия. Тобто оцей промежуток времени, коли я казала, що ви один місяць повинні прохарчуватися правильно, ви потім почувствуєте різницю. Тобто організм почувствує. Тобто якщо ви завжди їсте, наприклад, пюре і сосиску, і організму не вистачає білка. Да? От і він каже, ну от чогось не вистачає, да? От він от як у вас возникає чувство Голод, от чогось вам хочеться, от ви не розумієте, чого вам щось хочеться. Но в раціоні у вас тільки пюре і сосиска, і організм він так думає: блін, ну, от, ну, ну от надо, надо десь щось взяти. І що? Ну, от пюре і сосиска. Ну ладно, давай хоч пюре сосиску. І ви опять їсте цю пюре сосиску, но організм не получив того, що йому надо. Точно так же касається относительно вітамінів. Иногда вот бывает таке чувство, що, от, ну, к примеру, не хватає вашому організму цинка, да? І ви от ходите вокруг да около, но якщо у вас в раціоні немає продуктів звичайних, де содержиться цинк, ваш організм не знає, куди його взяти. Ви чувствуєте от таке чувство голода, ходите вокруг да около і з'їсте опять же цю конфету. Ну, не тому, що ви погані, а тому, що вашому організму чогось не вистачає. І ось це, це залог того, що ви привчите свій організм, що ви чувствували, що ви хочете. От розкажу про собі примір, коли а, я люблю печенку, курину, да, от варену, но я її їм не завжди, я її можу їсти раз в два місяці, іноді раз в три місяці. Наприклад, молоко. Я його теж п'ю, но його п'ю вообще рідко, десь раз в полгода. То есть я чувствую, мені зараз хочеться білка. Да? Наприклад, фасоль, да, сам, ну, от я її, в принципі, теж кушаю рідко, но иногда от є у мене чувство, от мені именно її хочеться. То есть організм, що-то йому туди не хватає. Він у мене просить. То есть задача от ваша привчити себе до цих здорових продуктів, з яких організм буде получати строительный матеріал. А, девочки, ще який момент. А, наш сам по собі білок — це така сложна молекула, вона дуже крупна і складається з амінокислот. А, амінокислоти там є замінні і незамінні. Якщо ви звернете увагу, от порції білка, то, що я вам розказала, це все з животного происхождения. То есть і є білок, наприклад, же ж в гречці, но там нема незамінних, незамінних амінокислот. Що це мається на увазі? То есть замінні амінокислоти, то есть організм, коли получить строительный матеріал, то есть білок з вашого питання, він може з цього построїти цей же ж білочок, да, от, цю амінокислоту. А якщо ви не потребляєте білки животного происхождения, то есть то, що я вам казала, там творог писала, м'ясо, риба, яйця, да, і ваш організм не буде получати оцих незамінних амінокислот, організм їх построїть не може. Да? То есть, от, молочка — це теж хорошо, но там менша кількість білка. Да? Є растительный білок, да, но там нема оцих всіх незамінних амінокислот. А, в общем, хотіла вам проговорити п'ять минут относительно білка і зачем він нам нужен. п'ять минут у мене не получилось, <laughs> получилось п'ятнадцять, но тем не менее, ще я вам не все розказала, но це так, питаюсь вам дуже кратенько. А, то есть задача, девочки, а, прослухайте це відео і обов'язково самі собі, не мені, ви не для мене це робите, ви для себе це робите. Обязательно пишіть в дневничок вверху, скільки написали меню на завтра і прочитали, скільки там у вас є порцій білка. Тому що сніданок должен бути, должна бути порція білка, обід одна або дві порції білка, ужин порція білка. Це должно бути обязательно, понимаете? То есть це що? Це ваше здоров'я, це ваша краса, це ваше хороше самочувствие, тому що і, естественно, ваш стабільний вес. Без цього не буде. Без цього не буде, тому Чекаю ваші питання. Я питалась бути краткою. Крат, кратко вам дати інформацію, не загрузити ненужною інформацією якоюсь там такою детальною. От. А, і на зв'язку з вами.